Вітаю всіх прихильників футболу. Сьогодні у нас розпочинається п'ятий передостанній тур Ліги чемпіонів, тур, після якого, я думаю, ми дізнаємося ще кілька учасників плей-офф, ну і також дізнаємось кілька команд, які втратять абсолютно всі шанси на так звану Євровесну. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. В огляді четвертого туру ми частково вже анонсували п'ятий тур, але то було три тижні тому, тож давайте пригадаємо ситуацію, яка склалася абсолютно у всіх восьми групах. Сьогодні вівторок у нас поєдинки групи E, F, G та H. Ну і насамперед нас цікавить група H, група, де виступає чемпіон України Донецький Шахтар. О дев'ятнадцятій сорок п'ять гірники сьогодні розпочнуть номінально домашню гру проти чемпіона Бельгії Антверпена. Гра, що відбудеться в Гамбурзі. Ну а трішки пізніше о двадцять другій зіграють Барселона та Порту. Пригадуємо, що після чотирьох турів Шахтар іде третім, шість балів, Антверпен четвертим, нуль. У першому колі, нагадаю, гірники виграли в Бельгії три два, тож сьогодні їх влаштує і нічия для того, щоб гарантувати за тур до завершення собі та нам євровесну, а саме плей-офф в Лізі Європи. Але після того, як Шахтар в попередньому четвертому турі виграв у Барси один нуль, з'являються шанси на плей-офф уже Ліги чемпіонів. Як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Зважаючи на те, що Антверпен програв всі свої чотири поєдинки Ліги чемпіонів, я думаю, вони є дуже небезпечними, оскільки будь-який професіонал, звичайно ж, не хоче програвати всі свої матчі. Тому і сьогодні в грі проти Шахтаря, і в шостому турі проти Барси, звичайно ж, вони будуть чіплятися за бали як можуть. Обидві команди в національних першостях, проводячи генеральні репетиції, зіграли в нічию. Шахтар нуль нуль проти Полісся, а от Антверпен один один проти Сент-Трюйдена. Єдиний варіант, за якого гірники сьогодні втратять шанси на плей-офф Ліги чемпіонів, це поразка від Антверпена і нічия в матчі Барселона-Порту. Сподіваємось, чого-чого, а цього точно не відбудеться. Що стосується гри Барселона-Порту, то каталонці, безумовно, на правах господаря є фаворити. Плюс до того згадаємо, що в першому колі підопічні Хаві виграли в Португалії один нуль, але Порту підходить доволі свіженьким до цього поєдинку, оскільки на вихідних грав одну шістнадцяту Кубка Португалії проти представника нижньої ліги. Я навіть такої команди не знав, відповідно, кілька основних гравців не грали з перших хвилин. А от Барса билася в Мадриді проти Райо Вальєкано, де зіграла лише один один. Побачимо, чи зіграє цей фактор щось в даному поєдинку. Переходимо до інших поєдинків, інших груп. Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок п'ять також відбудеться матч групи І, Лаціо Селтік. Трішки пізніше в цій групі зіграють Феєнорд та Атлетико. Скажу чесно, не знаю, що очікувати від матчу Феєнорд Атлетико. Супер непрогнозований, непередбачуваний матч. Єдине, що пригадаємо, що в першому колі матрасники вдома виграли три два. А от у вічному місці, звичайно ж, Лаціо в домашній грі проти Селтіка буде явним фаворитом. Якщо в цій групі сьогодні виграють Лаціо та Атлетико, то вони за тур до завершення гарантують собі плей-офф Ліги чемпіонів.
Тепер переходимо до так званої групи смерті, групи F, де відбудуться матчі Мілан, Боруссія Дортмунд та Парі Сен-Жермен Ньюкасл. Пригадуємо, що після чотирьох турів тут лідирує Дортмунд, сім балів, але лише на три бали відстає Ньюкасл, який замикає цей квартет. Одним словом, за тур може знову все кардинально помінятися. Парі Сен-Жермен Ньюкасл. Перше, що приходить на думку, коли говориш про цей матч, це, звичайно ж, вендетта. Пригадуємо перше коло, де Ньюкасл вдома познущався над П С Ж чотири один. Щоправда, та перемога та ті голи для англійців поки що єдині в цій лізі чемпіонів. Ну а парижани просто в неймовірній формі в чемпіонаті шість поспіль перемог, в кожному матчі забивають мінімум по три голи, а в останній зустрічі взагалі п'ять забили, вигравши у Монако в одного з конкурентів в боротьбі за чемпіонство п'ять два. Щоправда, Ньюкасл також в хорошому настрої приїде до Парижу, оскільки в чемпіонаті виграв у Челсі чотири один. Але домашній Ньюкасл та виїзний Ньюкасл – це різні Ньюкасли. Виїзний Ньюкасл в цій лізі чемпіонів поки що жодного м'яча навіть не забив, тому сьогодні, як то кажуть, я думаю, їм буде не солодко. Також на Сан-Сіро зіграють Мілан та Боруссія Дортмунд. Пригадуємо, що в першому колі в Німеччині між цими командами була зафіксована нічия нуль нуль. Міланісти після того, як в попередньому турі виграли два один у П С Ж, вклинюються в боротьбу за плей-офф до Ліги чемпіонів. І сьогодні, як на мене, вони будуть трішечки, але все ж таки фаворитами в даній зустрічі, хоча дуже серйозні проблеми із складом. Також сьогодні відбудуться поєдинки групи, де обидва учасники плей-офф Ліги чемпіонів уже відомі. Це група G. Зіграють Манчестер Сіті проти Лейпцига та Янг Бойз проти Црвени Звезди. Як це не дивно, Янг Бойз Црвена Звезда більше привертає увагу, оскільки це справжня заруба за третю позицію за Євровесну, за плей-офф Ліги Європи. Пригадуємо, що в першому матчі в Сербії була зафіксована нічия два два. Сьогодні на правах господаря Янг Бойз трішечки буде фаворитом, але за п'ять попередніх очних зустрічей у швейцарців жодної перемоги. Обидва швейцарські поєдинки завершилися в нічию. Що стосується іншого матчу, Манчестер Сіті Лейпціг нібито гра за першу позицію, але, на жаль, чомусь цієї напруги не відчувається. Горожани явні фаворити. Нагадаю, що в першому колі виграли вони в Німеччині три один, і сьогодні їх влаштує і нічия для того, щоб гарантувати собі першу позицію. Хоча, безумовно, думаю, грати на нічию підопічні Гвардіоли точно не будуть. Тепер переходимо до середи, де відбудуться поєдинки групи A, B, C та D. О дев'ятнадцятій сорок п'ять в групі А зіграють Галатасарай, Манчестер Юнайтед, трішки пізніше Баварія проти Копенгагена. Мюнхенці тут собі гарантували не лише плей-офф, а й першу сходинку, але, звичайно ж, в домашній грі проти Копенгагена будуть грати виключно не перемогу, тому що для Баварії Ліга чемпіонів – це щось особливе та неймовірне, тому Копенгагену буде непросто, а в Стамбулі буде дуже гаряче. Це Галатасарай, Манчестер Юнайтед. Пригадуємо, що в першому колі Галатасарай виграв в Манчестері три два, надважлива перемога для турків, і сьогодні манкуніанці, звичайно ж, змушені будуть грати і через це, і через те, що посідають на даний момент останню позицію, виключно на перемогу. Але у всіх попередніх очних зустрічах між цими командами в Стамбулі Манчестер не те, що не виграв, він навіть жодного м'яча не забив.
Але це все історія. На даний момент Манчестер в хорошій формі, команда одна з найкращих в А П Л за останні кілька турів. Більше того, на вихідних нарешті здобула першу перемогу з різницею більш ніж в один м'яч, розібравшись з Евертоном три нуль. Тож команда приїде з хорошим настроєм до Стамбулу. Питання в тому, з яким настроєм вона звідти поїде. Також в середу о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбуватиметься поєдинок групи Б Севілья П С В Ейндховен. Трішки пізніше зіграють Арсенал проти Лансу. Пригадуємо, що після чотирьох турів тут лідирують каноніри, дев'ять балів, і в грі проти французів їм вистачить навіть нічиєї для того, щоб за тур до завершення гарантувати собі плей-офф Ліги чемпіонів. Щоправда, ми всі знаємо, що каноніри вдома на нічию не грають. Як то кажуть, час ще настає для Севільї в домашній грі проти П С В Ейндховен. В разі невиграшу цього поєдинку андалузці втрачають всі шанси на плей-офф Ліги чемпіонів, а от в разі виграшу виходять на другу позицію, оскільки нагадаю, що в першому колі Севілья та П С В зіграли в Нідерландах в нічию два два, тож за очними зустрічами тут уже буде повище Севілья. Тепер переходимо до передостанньої групи, групи Сі, в якій відбудуться поєдинки Брага, Уніон Берлін та Реал Мадрид проти Наполі. Пригадуємо, що після чотирьох турів вершкові уже в плей-офф Ліги чемпіонів, щоправда, поки що не зрозуміло, з якої сходинки, тому в домашній грі проти чемпіона Італії спробують зробити це з першої позиції. Для цього можна і зіграти нічию з неаполітанцями. Також згадаємо, що в першому колі Реал виграв Неаполі три два. Португальська Брага, яка поки що займає третю позицію і яку навіть вона собі ще не гарантувала, для того, щоб це зробити, потрібно як мінімум не програти берлінцям, але в разі перемоги португальців і в разі поразки неаполітанців в Мадриді відстань від Наполі скоротиться до одного бала, і в заключному шостому турі неймовірний матч на нас очікуватиме Наполі-Брага в боротьбі за другу путівку до Ліги чемпіонів. Щоправда, тут є ще одна складова, а саме Уніон Берлін, команда, яка нарешті припинила програвати, що в Лізі чемпіонів, оскільки, нагадаю, в попередньому турі зіграла в Неаполі один один, ну і в чемпіонаті на вихідних зіграла один один з Аугсбургом, уже під керівництвом нового тренера. Тому, звичайно ж, я думаю, приїдуть вони до Португалії, ну точно не для того, щоб відбувати номер. В групі Ді, де відбудуться поєдинки Бенфіка, Інтер, Реал, Сосьєдад, Зальцбург, як ви пам'ятаєте, обидва учасники плей-офф Ліги чемпіонів уже відомі, це Сосьєдад та Інтер, які, скоріш за все, в останньому шостому турі між собою в очній зустрічі на Джузеппе Меаца будуть вирішувати, хто з якої сходинки вийде. А от Зальцбург та Бенфіка в п'ятому турі вестимуть заочну, а в шостому турі очну боротьбу за путівку до плей-офф Ліги Європи. Щоправда, щоб ця боротьба перейшла і в шостий тур, потрібно, щоб лісабонські орли вдома в п'ятому не програли Інтеру, а по можливості, звичайно ж, і виграли. Чи може зробити це Бенфіка? Якби це був попередній сезон, я б, звичайно ж, сказав так. Але зважаючи на те, якою є Бенфіка в цій лізі чемпіонів, тут великі питання. А які у вас думки щодо п'ятого туру Ліги чемпіонів? Залишайте свої думки та прогнози в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім, хто додивився до даної секунди, я дуже-дуже дякую. Якщо відео та контент сподобались, підтримайте його та канал лайком. Також підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний.
На сьогодні все. На все добре.